Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Оболонь приймала «Динамо» в одній восьмій фіналу Кубка України на Оболонь-арені у місті Києві. Це протистояння зовсім нещодавно, на початку серпня, принесло багато емоцій вболівальникам. Дуже гольовий поєдинок тоді видали команди в чемпіонаті України, але це уже кубок, і «Динамо», звісно ж, підходило фаворитом до цього протистояння. Валерій Іващенко, Мірча Луческу, наставники команд. Ну і ось такий вибір стартових складів на це протистояння від тренера «Динамо». Як бачите, Беніто вийшов у старті, не було Ваната. Ну і в «Оболоні» одразу вісім замін у порівнянні з останнім поєдинком чемпіонату України. Ви бачите, яка ротація від Валерія Іващенка, і було цікаво подивитися, на що ж буде здатна «Оболонь». Ну і, як бачите, «Оболонь» багато атакувала на початку цього поєдинку. Не завжди це виходило вкрай добре, але тим не менш пивовари контролювали дуже багато м'яч і не боялися, що найголовніше, «Динамо». Ось тут удар здалеку, з-за меж штрафного майданчика, м'яч летить повз ворота. Дуже розкуто себе почували у штрафному майданчику і біля штрафного майданчика київського «Динамо» підопічні Валерія Іващенка. І ось е, саме від Косовського е, пішла загроза у ці стартові десять хвилин в цій доволі непоганій атаці. Так само бачите, що вийшов зі старту Артем Кичак, воротар «Оболоні», і е, він грав у поєдинку зі Звягелем у попередньому раунді і, відповідно, вийшов так само сьогодні. Хто знає, з чим це пов'язано, але Кичак багато рятував свою команду. Можливо, не так багато, як, наприклад, Нещерет, але в своїх моментах він це робив дуже вдало. Ось дуже непоганий момент виникає у «Оболоні», закидання вперед. Знову ж таки, Кичак, як бачите, вибиває м'яч, який перелітає ось тут захисників київського «Динамо», і Суханов виривається на ударну позицію. Ну тут Бражко, дійсно, Бражко мав би вибивати м'яч, він не дограв і а, пропустив м'яч собі за спину. Ну і Суханов, як бачите, ось тут в падінні вже втрачав рівновагу. А, арбітр не призначив тут порушення правил. А, такий от епізод виник у «Оболоні» у першому таймі. «Динамо» теж відповідало, непогана комбінація від команди Мірчі Луческу і знову ж таки типовий розіграш через Буяльського, коли Буяльський вміло відкривається, відклеюється від суперників і в один дотик ось так абсолютно спокійно Віталій віддає на Беніто, який пробиває вище воріт.
Ще одне закидання вперед в бік е- нападників Оболоні – Краснопір. Краснопір прострілює вздовж воріт, Нещерет м'яч забирає, можна було там віддавати на того ж таки Суханова, але вирішив е- нападник Оболоні саме завдати удару. Ще один момент, подача і удар в ближній кут. Знову Краснопір непогано відкривається і пробиває головою, Нещерет на місці. Ну і, як бачите, Оболонь у першому таймі Динамо випереджає за кількістю моментів. Дуже хороший навіс у штрафний майданчик від Османа, практично у воротарський майданчик м'яч прилетів, і знову питання до центральних захисників Динамо. А ось відмінний момент, який міг стати насправді голом, але Денис Попов врятував свою команду, заблокувавши ось цей удар від Суханова. Знову ж таки, дуже добре футболісти Оболоні в атаці відкривалися, втікали у вільні зони. І ось тут Суханов, бачите, хитає дуже легко опонента і пробиває, закручує у бік воріт м'яч, але Попов стає на заваді. Ще один момент після подачі із кутового м'яч зависає у штрафному майданчику. Там продовжує перебувати футболіст «Динамо» на газоні у штрафному навіс. М'яч перелітає усіх і вдається навіть е, пробити головою по воротах. Нещерет апелює, вочевидь, до арбітра з приводу того, що Самба Діалло перебував на газоні. Самба Діалло, можливо, потребував допомоги, але на це арбітр ніяк не відреагував, і Оболонь створила ще один дуже непоганий момент. Передача у вільну зону, підопічні Валерія Іващенка в атаці. Подача навіс із флангу, виходить Нещерет, вибиває кулаками. І підбирання за футболістами Оболоні, удар від Краснопіра, і не буде тут добивання, але погляньте, як вільно себе почувають футболісти а, Валерія Іващенка у штрафному майданчику «Динамо». Дуже розкуто, дуже багато дозволяли динамівці своїм суперникам. Ось тут подивіться, м'яч зависає у повітрі, рикошет, і нікого поруч із Краснопіром немає. Андрієвський не встигає його накрити, Краснопір спокійно розвертається, бачить ворота і пробиває, цілить у дальній кут, якби не Нещерет, Динамо пропустило б в цьому епізоді. Завершення першого тайму. Дубінчак віддає на Діалло. Діалло проти двох суперників. Повертає назад у центральну зону. Андрієвський, його передача на Буяльського і удар від Беніто. Погляньте, в якій позиції перебував Беніто. Він сам розуміє, що це відмінна нагода, але не влучив. Знову центральною зоною, знову через Буяльського. Подивіться, як Буяльський знову відклеюється, відкривається під передачу і віддає пас далі на Беніто, який просто не влучає у площину воріт. Сорокова хвилина, Ярмоленко е- прокидає м'яч далі. Ось тут підбирання перед штрафним майданчиком. Знову передача на Буяльського. Буяльський викочує під удар Андрієвському, але і Андрієвський у площину воріт не влучає. Буяльський знову підігрує партнерам по команді. Нещодавно це був Беніто, зараз це Андрієвський, але і Беніто, і Андрієвський у площину не влучають.
Шановні друзі, партнер матчу торгова марка «Живчик». Живчик має панацею та сік, які зміцнюють імунітет.
сорок четверта хвилина поєдинку. Динамо проводить свою атаку. Ярмоленко, його м'яке закидання на Буяльського, той потилицею пробиває в бік воріт, але жодних проблем для Кичака у цьому моменті немає.
Смакуйте з користю. Горілка артезіанська. Вода, що додає заряд бадьорості.
Віталій Буяльський з капітанською пов'язкою дійсно традиційно вже, напевно, один із найнебезпечніших футболістів «Динамо» в атаці. Андрій Ярмоленко, його фірмове закидання у штрафний, і Буяльський виграє верхову боротьбу. Остання хвилина основного часу першого тайму. Дубінчак, його передача на Буяльського. Знову Буяльський віддає на Беніто. Беніто повертає на Буяльського, і Буяльський трішки не дотягується до м'яча, аби пробити по воротах. Ще тут невелике ушкодження отримав Буяльський, але а, тут без порушення правил, без пенальті. Арбітр не розцінив тут а, цей епізод як фол. Ну і дійсно а, вдалося Кичаку м'яч забрати з-під ніг у Буяльського, і далі вже був, звісно, напевно, якийсь мінімальний дотик, в якому постраждав Буяльський. Ось з цього ракурсу дивимося, але Кичак спочатку забирав м'яч до рук. Тепер що було у другому? У другому таймі «Динамо» трішки активізувалося попереду, але «Оболонь» так само не відпускала свої моменти. «Оболонь» дуже добре переходила з оборони в атаку, і ось ці швидкі випади команді Валерія Іващенка вдавалися дуже і дуже добре. Осман із м'ячем, його передача низом і спроба удару по воротах від Краснопіра. Краснопір один з найактивніших у складі «Оболоні», звісно ж, його позиція цього вимагала. Ну і ключовий момент матчу, відмінний підкат у цьому епізоді від Косовського, передача на Суханова і який же чудовий удар. один нуль. один нуль на п'ятдесят сьомій хвилині «Оболонь» виходить вперед, і погляньте на цю шалену радість футболістів і стриману радість Валерія Іващенка. Це, звісно ж, для «Оболоні» справжнє досягнення. Навіть ось так от забити «Динамо», це Кубок України, це теж доволі важливий турнір. І подивіться на цей чистий підкат. Бражко не встигає м'яч вибити, далі Краснопір віддає на Суханова, Суханов приймає і другим дотиком пробиває м'яч від стійки, залітає у ворота. Я б відзначив в першу чергу підкат ось цей від Косовського, як він видряпав м'яч. І що найголовніше, в межах правил.
Ось це вкрай важливо, жодного фолу тут і бути не могло. Ну і відзначаємо майстерність виконання цього удару від Суханова. Як же влучно він пробив. Далі одразу ще один момент виникає у оболоні. М'яч знову опиняється у штрафному майданчику. Знову проблеми у захисників «Динамо», але цього разу вдалося удар заблокувати. Ну і динамівці зрозуміли, що їм треба активніше йти вперед. Вони програють простріл від Беніто в бік Ярмоленка. До удару справа не дійшла. Оболонь ставала стіною у власному штрафному майданчику і ніяк не підпускала суперника до воріт. Динамівці перехопили ініціативу, динамівці діяли першим номером, але знову ж таки не вистачало завершення. Ярмоленко ось тут хитає, хитає суперників і пробиває по воротах. І подивіться на ці емоції. Емоції Андрія Ярмоленка, цікаво, до кого він звертався, до партнерів по команді, можливо, так? Ну, не до арбітра, тому що тут порушення правил не було проти Ярмоленка. Ось давайте ще раз подивимося. Дуже хороша атака. Ярмоленко під себе, потім далі прокидає і блокують його удар, і потім Ярмоленко закипає. Ігор Суркіс був присутній на цьому поєдинку, він дивився наживо поєдинок своєї команди, і можете уявити його емоції, напевно, незадоволений президент «Динамо» ось таким сценарієм.
Відбулася заміна у складі «Динамо».
Волошин вийшов на футбольне поле на заміну у другому таймі, і Назар традиційно загострював.
Замість сімдесят сьомого номера Колесника на поле вийшов номер восьмий Володимир Шепелєв.
Ось тут здорово розвернувся, вийшов на ударну позицію. І подивіться, наскільки близьким був Волошин до того, аби забити м'яч в лічених сантиметрах від стійки пролетів. І пощастило, пощастило, дійсно, Кичак не бачив моменту удару, можливо, він зреагував би на рефлексах, але чи дотягнувся б. Ну і максимально нервові хвилини для Валерія Іващенка. Подивіться, що відбувається на лаві запасних оболоні. Ну і Мірча Луческу.
Мы не играли, не играли. Как же рассказать? Что это?
Мірча Луческу.
Это три, три минуты, ну, только это, три минуты там.
Я спеціально ось так е- помовчав на трішки, аби ви могли послухати, що говорить Луческу. Зрозуміло, що він теж був незадоволений. Заключні хвилини уже цього протистояння. Оболонь все ще перемагає «Динамо» один нуль. І, звісно ж, це не влаштовує киян. Буяльський, хто як не він має брати на себе. І тут уже Буяльський не віддавав передачу, як він це найчастіше робить, а сам вирішив пробити. Пробив вище воріт.
Ще одна швидка атака від «Динамо». Дубінчак м'яч підхоплює, там було порушення правил. Дубінчак у центральну зону зміщується. Дубінчак віддає на Буяльського. Буяльський. Буяльський під себе, м'яч під лівою. Буяльський тягне і пробиває по воротах. І один з найкращих епізодів цього матчу. Артем Кичак робить відмінний сейв після удару Буяльського. Ось це чудова нагода у «Динамо». Подивіться, як прицільно пробиває Буяльський і знову ж таки зіграв нетипово. Капітан «Динамо» притримав, пробив по воротах і знову, знову Артем Кичак витягує. Давайте дивитися, подача із кутового. Ось тут е- рикошет Кичак складається, викидає м'яч з воріт і потім вдруге уже з лінії, напевно, його вибиває. Справді м'яч не залетів у площину. Ось тут можете помітити, що не перетнув він лінію. Не було тут забитого м'яча. Штрафний для «Динамо», Буяльський пробиває, закручує і м'яч влучає у поперечку. У цьому поєдинку за «Оболонь» дуже впевнено діяв Кичак, а коли він вимикався, це, звісно, рідкість була, то каркас воріт допомагав голкіперу «Оболоні». І знову гострота від Віталія Буяльського, цього разу зі штрафного Буяльський завдає удару. Ну і на цьому все, друзі. Сенсація. Оболонь один нуль проходить «Динамо» у Кубку України і крокує в одну четверту фіналу. Ну а ви не забувайте долучатися до акції від компанії Favbet. І а, наші друзі пропонують бонус до десяти тисяч гривень та триста фріспінів. Тому переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і не забувайте донатити на наших е- захисників, донатити на нашу армію, допомагати їм підтримувати. Ліга аеророзвідки два нуль. Ми збираємо на безпілотники Лелека, ку ар-код в куточку цього екрану. Тому переходьте, скануйте і долучайтеся.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.